Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями на ми, з друзями на ми. Поїхали! Погнали, пацани, це у нас шістдесят четверта серія по Black Russia, ну і яка там п'ята чи шоста по армії. Я сьогодні вже, що? Я, я сьогодні вже сержант, так як я вчора отримав сержанта, то вже сьогодні я сержант. І сьогодні ми з вами будемо виїжджати на бойові завдання, будемо відстрілюватися також, ну просто, ну, ну просто виїжджати типу на об'їзд карти. Такий був указ від е, генерала, тому зараз, пацани, ми з вами беремо. Та що беремо, я вже їду, взяли, коротше, КамАЗ і їдемо. Їду один, покажу. Їде Б М В М три, яка там баланс мій триста тридцять одна тисяча сімсот тридцять три рубля, тут є КамАЗ, машина У В Д і так далі. Взяв з гаража КамАЗ. От мені подобається, що тут такий гарний гараж. Будемо команду там. Ну і дивимо, що за сьогодні я граю тільки шістнадцять хвилин. Ну, непогано, непогано. Виходимо з КамАЗу, треба зробити скрін. І що? Така чорна Камрі. Це не Камрі, це Toyota. Вибачаюсь. Дали нам Toyota, коротше. Це для, для другого рангу дається Toyota, для третього УАЗ Патріот. Ну а так як я вже третій ранг рядовий, то я вже її можу їздити на УАЗі Патріоті. Тому я погнав, ну а хто ще не прижав лайк, повторюю, прижимайте отакі від першого лиця, такі від третього. Далі на четвертому рангу віддається такий воєнна машина по типу Б Т Р. Но в мене не четвертий ранг, це я взяв, це я попросив друга заспамити. Ну а на від першого до третього, до, до другого, третього ранга дається такий воєнний КАМАЗ. КАМАЗ це на виїзд і якщо багато людей. Так що так, у тебя відео? Ні. Так, все, пацани, дві ми, два кейси я загрузив, а треба п'ять. Так і працюємо, так і відбиваємося, коротше, все. Вам гарного перегляду, мені гарного, мені удачі. Ну і така дві шахтні. Все попатрулювали, ну як попатрулювали, поїздили на виїздах. Тепер я вам забув сказати, що ми ще будемо стояти з вами сьогодні на, на посту воїнської часті. Моя воїнська часть під номером один. Я думав, що в мене номер вісім, на ній номер один. От така вона форма сержанта. Стоїмо, коротше, на посту, відбиваємось. Бо є такі дурачки, які, яким нема що робити, вони вирішили перевірити, що буде, якщо напасти на, воє... на воїнську часть. Ну, пацани, зараз що? Зараз похожу трошечки попатрулюю тут. Опача. Очередне построєння. Построєння з тридцяти п'яти чоловік, да? Я тридцять п'ятий. Ну окей.
Стоїмо і слухаємо, слухаємо накази генерала чи полковника, хто там сьогодні буде. Взагалі мав би бути саме головний у нас вроді генерал, але не полковник, як і в поліції, як і в ГІБДД. Оба, це, це старшина, це сержант. Ну, тут більшинство сержант і одна, один старшина, один старшина, ні, два, три. Коротше, щось три чи чотири старшини я нарахувався сьогодні. Ну, нормально, нормально. Все, погнали за, погнали за генералом. Сьогодні у нас генерал, а не полковник. Да-да. Після того, як трохи відпочив, ну як відпочив, не відпочив, після того, як поставив на построєння, хоча це один, хоча це один фіг, нема різниці. Працюємо далі. Я вже стирив начальника ту саму Тойоту і їжджу на ній. Ладно, жартую, їжджу на КамАЗі. Так, нема що робити. Опача, там щось воєнні роблять. Дивіться, там ще, там ще ззаді все, все більше і більше солдатів. Що ви так злякались, ніби якісь адмінмейти? Так, ладно, давайте брати якийсь квест, щоб проходити завдання, ну і підвищати свій ранг воєнного. Так, американський барон. Армійський барон, вибачаюсь. Армійський барига. Ну, давайте будемо бути. Ні, краще бути бароном. Але це бар... Ага, мінус вісімнадцять очків. Тут платять. Ладно, будемо брати то, що не віднімає очки, бо мені не діло грошей, мені головне прокачати уровень. Після того, як взяв барона, йду збирати далі кейс. Опача, це що за? Ладно. Ну, сім'я з адміністрації області. Ладно, їдемо на об'їзд з поста. Бачите, як все заросло добре і як це все діло гарно виглядає. Опа, приїхала поліція на Volkswagen. Чого? Угу, то чого? Тобто деколи воєнні прилітають до ГІБДД, а деколи ГІБДД прилітає до воєнних воєнкомат. Да, не знав це. Контрольний пункт. Так. Куплю автомобіль, бюджет. Ага. Отримуємо двадцять тисяч за армійський барон. Ну і проходимо тести далі. За що отримав плюс двадцять очків опиту. Так. Опит мені потрібен, щоб прокачувати уровень. Уровень мені потрібно прокачувати, щоб дойти до фіналу, завершити серіал. Ну, а також виконати ціль. Ну ні, щоб де помимо воєнного водолаз. Ще, коротше, від п'яти до десяти серій точно буде було краще. Ладно, ну а я погнав далі працювати. Так, блін, не випускають. Ну капець. Знаходжусь зараз я в Батирєво, як і треба, мітка в мене десь біля океану, на острові. Виходимо. О, дивіться, яка аватарочка. Давайте як на аватарочку. З камазами. Дивіться, скільки камазів. Раз, два, три, чотири. Шість камазів, ви що, прикиньте. Так. Шість камазів. Беремо, передіваємо на свою форму. І йдемо, пацани. Йдемо в КамАЗ, ну і йдемо на ціль.
Взяв квест на защитник Оче... Отечества, не Оче... Отечества, Отечества, да, на защитник Отечества. Ті полягали спати по приказу командира. Ну, а я погнав пацанів КамАЗ. У мене ще одна звізда розыска до того всього, чого не знаю. Так, воєнний парк. Ось сусід, категорія. Угу. Прав нема. Ні, чого, пацанів є права. <laughs> Так, ладно, погнали, пацани, з вами. Погнали з вами зараз до когось сядемо, ну і все одно виповнимо цей гребаний квест. Бо я не хочу їхати в правительство, отримати права або, або їхати в автошколу їх купляти. Це ж, ну не купляти, а здавати на них це ще довше. Хто може докинуть до автошколи? Забудьте, що я казав п'ять секунд тому. <laughs> Прям комік, ё-моё. Так, ладно. Що у нас тут робиться? Занятая койка. Свободно. Блін, ну докиньте мене хоч хтось до автошколи, ні? В правительстві зараз, як завжди, полюбе, як на то немає ліцензорів. О, тип докинув. Тоже воєнний на Мерседесі Кабан. Мерседес Кабан W сто двадцять чотири. Без номерів. Ну пофіг, їдемо. У мене зараз будні не, не ГІБДД, а воєнний. Так що погнали. Опа, банк. Банк Леткаріна. Так мені до ГІБДД, ну ладно. Зараз я за штраф заплачу. У вас нет штрафов. Значить, права так платили. Проходимо зразу ж, пацани, тест. Ну, це як завжди, Ліпецьк. Тут дев'яносто. Тут висота автомобіля. Блін, та що я вам буду показувати, як дивитися, полюбе знаєте. Закупився одразу патронами і став назад на, так сказати, на чесний путь. Опача. Тут чотири типа. Один злетів, прикол. Опача, огонь. Туди його. Ще один. Опа, з шипами. Та питань нема, зараз накидав. Я ще, я, звісно, ще той стрілок, але таких нубів можна накидати. Опача, давай. Огонь. Є. Туда його. Все, не стає, значить, здох. Сідайте, пацани, сідайте, я права получив. Купив права. Права купив, можете сідати. <laughs> Ладно, жартую, сам отримав. Toyota Camry три чотири. Ну така, як в ГІБДД, тільки якась як новіша, з двома вихлопними. Шість мотика димить. Та, що тут пушка, огонь. Ну, погнали, погнали. Так. Сідайте хтось, ні? Сідайте, я йду, поїхали. Блін, ніхто не хоче їхати. Ну, вдома якось скучно, знаєте. Ладно, чекаємо ще. Стой вже вісімнадцять хвилин з тридцяти граю і це ще за один квест. Блін, не хочете сідати, то йдіть. Туди кудись далеко. Ладно, я йду сам.
Угу. Видно, там стоїть міні-БТР, а тут, а тут стоїть забор. Куда я проти забора? Так, так і ніхто не допомагає. Блін, може би апнув ще сьогодні ранг, мені ще не вистачає буквально двадцять X P. Чи десять, чи п'ятнадцять, чи двадцять X P. Короче, чи десять, чи двадцять. двадцять X P не вистачає, зараз я тридцять хвилин відпатрулюю, може, я получу нове звання. Старшина. Так. Ну да. Ну що, пацани, ось у мене вже четвертий ранг, старшина. Так що тепер можете мене вітати, тепер вже й не сержант, а старшина. А ще на початку відео був сержант. Сержант. Сержантом. Ладно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Я-яй, коко джамбо, яй-яй. Я-яй, коко джамбо, яй-яй.